Кум лежить в реанімації, у комі лежить. Ну, кум думає, треба ж його якось провідати. Взяв з собою на грудну пляшечку, тепер можна придбати такий, із нержавійки. Наповнив туди відповідної рідини, насилу облагав сестричку ввечері, щоб його пустили, в цю реанімаційну кімнату. Зайшов, відкрив двері, бачив, кум лежить у цих трубочках, сизий весь, ніяк пори гажу на цього кума на свого. Ну цей кум взяв стілець, тихенько підсів, сидів, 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 потім помаленьку витяг пляшечку, налив у пробочку чи рідини. Каже, куме, не знаю, чи ти чуєш. Мені так тяжело на душі, немає з ким і чопнутися. Господи, що за життя, що за доля. Тільки до рота кум відкриває одне око, каже, і мені налий. А в цього кума таке ні очі каже, куме, так ти ж у комі. А так кома то ще не крапка.